Так, друзі, подивіться на ось цей ячмінь. Подивіться, який він збідований. Недавно ми його кропили від бур'янів, ну і зараз виїхали, хочемо дати стимулятор росту. Рядом город, ось через сою, там зелені, йду туди покажу. А цей ячмінь ось гарний. Як бачимо, який високий. Тоді ми теж кропили в один день від бур'янів і бачимо, який чистий. Ну той трошки гірший. Цьому ми стимулятор росту не будемо давати, нема сенсу кататись по ньому, толочити. Тим більше стоять якісь дощі. У нас вже більше як місяць дощів немає. Сьогодні якийсь ледве пройшов, 16 година дня і, так скажемо, похмура погода, легонький вітерець. Легонький вітерець, чекати немає куди, тому що на тиждень стоять дощі, ось як чуєте, як вітер завіває. Нічого, я оприскувач опущу над самим ячменем зараз і попробуємо дати йому стимулятор, карбомід. 2 дні різниці з тим городом, що я тільки що показував, коли садили, походу волога так зіграла, тому що поле одно й то саме, ось бачимо тільки один город, тут 50 сотих розділяє їх, земля та сама. Ну і думаю так, є ще місяць часу до жнив. Щось та трохи карбомід і дасть, правильно? Ну, думаю, гірше точно не зробить. Так що такі справи, отак вітер ганяє, бачимо. Опущу зараз, тому що це найвище стоїть, опущу зараз нижче. Ну, таке, вітер зараз трошки стихає, ну, вже під вечір становиться. Ну і ще планую, там ще один ячмінь є. Зараз покажу, підійду. Так, а ось цей це найпізніше я садив. Там на каналі було відео. Я ще казав, що хто знає, чи з нього щось буде. Так він набагато, виходить, краще, як той, що місяць перед ним саджений, той, що я зараз буду давати стимулятор росту. Ну цей так само ризикувати не будемо. Зараз покропимо примою, тому що бачимо, скільки жовтих ось цих квіточок. І бачу, трошки нижче него є ожина і всякі бур'янці. Зараз ми примою приберемо, ну, після того, як карбомідом там пройдемо. І десь за 2-3 дні побачимо, як дощі пройдуть, ми дамо ще стимулятор росту йому так само. Тому що нехай підтягнеться, дасть плюс, то плюс. А думаю, гірше не зробимо. Ну, такі то справи. Пшениці, як бачимо, досить гарні. Вон та пшениця наша, бачимо, і чиста така, і ось ця така пшеничка гарна. Зараз підійдемо. Ні разу не кроплена і бачимо чиста. Ну, таке поле виробилось, значить, гарно. Ось тут, як бачимо, коло мене майже салатове, ну таке трошки бачимо, відрізняється. Ото треба було би дати підживи. Ну, побачимо, якщо дощі підуть, вже чекаємо їх, ну, най не кажу як. Ось цю пшеницю візьму десь в дощ, навіть виїду, візьму селітри і підкидаю тут трохи. Тільки тут, тому що там гарно всюди, немає сенсу там бігати з селітрою і підживляти, тому що би ще гірше не наробити, би не пішла в ріст. Та, в принципі, воно вже колосся викидає, ось бачимо, колоски вже такі.
Ось. Дивіться, колоски які. Та й такі то справи. Так що отак то. Отакі то сільські будні, так скажем. Ось, з цього ракурсу набагато краще видко. Бачите, таке, типа, якби воно все зелене, ну так, зеленіє трошки темніше, а тут трохи світліше, таке салатове. І ось бачимо, ось тут міндобрива можна з відро буде підкидати. А так, в загальному непогано. Пшениця, проти того, що місяць дощів немає, міндобрива не бачила. Ну і ну, це все значить то, що озимі. Озимі пшениці, ячменя, ну все, озиме досить гарне. Я також замітив цього року ячмінь по пояс, так само, як пшеничка. Тобто зима то є зима. Так, друзі, підживу ми даємо стимулятор росту карбомід на гектар 10 кг. Тобто самі вираховуйте. Так як тут є 15 сотих, то ми дали кілограм 500. Ну, тобто 10%. Ну, 10% від гектара. Та й такі то справи. Ну, стимулятор росту для пшениці і, ну, для всього зеленого, так скажемо, карбомід є економія грошей, тому що салітру, ну, салітру треба розкидати тільки перед дощем, якщо вгадаєш погоду, або, наприклад, ну, по мерзлоталому. А тут же ж інша ситуація. Тут карбомід розводиться в воді і йде по листку. Так що, ну, і економія коштів, тому що на гектар, скажімо, на один гектар зернових, наприклад, на гектар беремо пшениці або ячменю, то треба 150-200 кг мінімум літри. А карбоміду, виходить, 20 кг отако вистачає по листку. Та й такі то справи. Так що зараз запускаємо наш двигун, так як я все кажу, напускаємо повітря, відкриваємо форсунки і бризкаємо. Кажу, знімати немає кому, тому що оператора нема з собою. Що ми тут? Пізніше вже нічого робити не будемо. Будемо чекати вже і показувати, як воно буде, чи буде щось з того, чи буде так, як є. Ну і там ще дамо зараз пріму. Ага, пріма це для того, щоб з зернових забирати з любих, чи з пшениці, чи з ячменю. Забирає бур'яни. Пріма. 100 мг там вроді йде на 20 сотих. Забуваю як першокласник, боже мій святий, тому що треба постійно думати. Постійно думати, щоб не сказати, ну, неправдиву інформацію, тому що людина десь подивиться відео, виїде покропи прімою, наприклад, а недобре скажу, ну, співвідношення, та й щоб гірше не наробити. Так що такі то справи. Тому треба добре думати і через то заїкаюсь, знайшов відмазку. Та й такі то справи. Ну що, друзі, буду з вами прощатись. Вам бажаю всього найкращого. До наступних відео. Пока-пока. Ну а ми погнали.